Сіли ми півчаса назад за стіл. Ось святий вечір. <laughs> Дитина грає в комп'ютер прямо за столом.
Дитина вже знудилась.
Дитині вже поїла куті.
Да.
Поїла що, Іванчик поїв? Рибки поїв.
Дід буде перевірятися алкотестером.
Буде.
Да?
Подивитися, чи він працює. <laughs> А ну, давайте.
Ну, показує.
Так, що показує?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Дуй.
Дути, да?
Да.
А ну червоне. Червоне? Піде. Що піде? Що?
0, 0,
64.
64.
Є, все.
Що? Що значить?
П'ятий, це 0,6.
Значить, що п'яний, да?
0,6, да.
Ну, скільки в мене? 00, 0064.
0,6.
Скільки в мене це? 00
0,6.
Ого.
0,6.
0064.
0,6.
Це 06, да?
Допустимо 0,02.
А треба 002, да?
Да.
Все.
Все.
Я мене ще буду перевіряти.
Свекруха вже наїлася, набилася.
Давай тепер мені. Давай тепер я. Давай тепер я.
А завтра рано пішки підеш на роботу.
Що що?
Ванюшка.
Ні, чого, ну.
О.
А скільки там йти?
Бо Герасимов буде перевіряти.
Драгон. А ну де?
З Герасимом я вчора за руку поздоровався.
Хто це такий?
Мент.
Так, тепер Ванюшка, да?
А тепер Ваню. Дитину.
Мені?
Оце розвага на святий вечір, да?
Скажи.
То, що надо.
А ви кажете, поломаний тестер. Батарейки сіли, тому що тут стоїть такий нагрівательний елемент, понимаешь?
От святий вечір. Розвага.
Так, дуй, давай. Дуй. Дуй. Дуй 10 секунд. Раз, два, три, чотири. Дуй, дуй, дуй.
Що нічого взагалі не світиться? Нічого не світиться.
Чекай.
Нічого не світиться.
Що ні?
Все, не робить.
Да я.
Вже не робить.
Вже мені недоїдки.
Дай мені.
Чуєш, раз подує, вже батарейки сіли.
<laughs> Да, все.
Все?
Та що все, ні.